Всміхнуся вчителю здалека, признаюсь, трішки теж скучав, як за просторами лелека, тут мій причал. Нові книжки, нові предмети, навчатись час. Пахнуть всі хризантеми, свято прийшло знань. Ой, не гудіть сирени, вчитися дайте нам, де неначе квіти ми, українські діти, гляньте, неначе квіти ми, українські діти, нас кличе з всіх стежок перший дзвінок.
Всім добрий ранок, моя ютуб родина. Хочу привітати усіх вас з 1 вересня, з першим днем осені. Діточкам хочу побажати сил, наснаги, витримки, всидіти так за партою, здоров'я, щоб легко все їм давалося, щоб цей учбовий рік пройшов у безпеці, перш за все. А батькам хочу побажати також сил, витримки, сильної нервової системи, так? Ось. Якось так. Я вже всадила сина за парту. Побувала на лінійці в такому вигляді, да? За екраном, звісно. Наревілась від привітання <coughs> вчителів. Боже, ну свиня. Тому бажаю всім всього самого найкращого. Хай ця осінь подарує нам усім якийсь спокій, мирне життя, Здоров'я, достатку. Але наразі мирне життя стоїть в пріоритеті. Чого би більше всього хотілося? Піти до школи з квітами, так, постояти на лінійці, почути цей дзвоник. Ось таке собі привітання, да? <laughs> Що маємо, то маємо. Тому всім бажаю я саме головного, це, мабуть, здоров'я, це по-перше, а по-друге, миру, мирного життя. Ось так. Прикріплю вам трошки з того, що зняла. А що зняла? Ноутбук. І все. Ну, ці емоції, звісно, не передати. І з кожним останнім дзвоником, і з першим я плачу, бо ми пішли на лінійку тільки в першому класі, то півроку, бо потім почався коронавірус, а потім війна. Ну, я дуже співчуваю тим діткам, які не відчули цього. Ми трішечки хоч відчули. Побували на лінійці один раз за ці 4 роки. Тому так. А ще це такий буде сюрпризик. Ну, я не можу довго хранити сюрпризи. Сьогодні я стану ще гарнішою. Мені написала дівчинка, яка запросила мене на вії. Я дуже щаслива. Я дуже щаслива за те, що в мене є така аудиторія. У мене вас не мільйон, там, да? Не два, не три, а ті, що в мене є, я вам дуже вдячна. Знаєте, в мене тут два варіанти. То ли я так погано вигляджу, <laughs> що ви мене всі хочете преобразити. То ли ви в мене наскільки такі добрі, гарні і чуйні, що дійсно хочете допомогти. Ні, ну, звісно, я пошутила насчет першого варіанту. Це так, трошки скрасить, піднять настрій. Так що Сьогодні ви мене побачите оновленою. Мені, звісно, ну, прежде чим піти на такі процедури, я не знаю. Ну, типа, я ходила раніше за кошти, да, заплатила людині, а йти просто так і ще й приймати просто так від вас усіх підтримку, там подарунки, посилочки. Мені це дуже важко. І дівчинка мені написала днів 5 тому назад, може, навіть 6. І я це ж як із нігтями мялась, мялась. І, ну, мені неудобно. Ну, а потім так подумала, думаю. Колись отблагодарю, да? Или як, я не знаю, як це. Просто хтось може просто так ходити там. Я не можу, мені неудобно, некомфортно. Ну, якось так. Якось так. Так що сьогодні я буду гарнюня. Так що якось так. Тільки ж віями плакати не можна буде, а я завжди в такому стані, що чуть-чуть що і сразу плачу. Така тонка сльозка, господи. Ну, раніше, ну, я й була така, знаєте, сильно душевна. Мені якщо що, я вже все. А зараз і взагалі. Тому як то так. Як то так. Я не пам'ятаю, вчора я, по-моєму, вам не сказала, що знайомий, який приїжджав в село латать кришу, він там позносив трошки речей в одну кімнату, достав трошки консервації, духовку, стиралку склав, два кресла, бо тут я вам показувала, це взагалі жах. От і таке постільне. Ну, я просто написала список, м'ясорубку, ось. Ну, із такого, що прям дуже важливого. Стіл малого, стілець. Що я там ще писала? Декілька кастрюль. Ну, я не знаю. Він сказав, що начебто все склав. А що там ну, насправді він склав, я не знаю.
Що там, зайка? Перерва?
Мучають мене, да.
Я покажу, який ти гарний. Дивіться, який гарний зайчик у мене.
Всех с 1 сентября.
<laughs> От, так що, що він там насправді ще назбирав, не знаю. І що із цього всього. А, бойлер сняв. І те, що влізе насправді в машину, я не знаю. От. Тому якось так. Ну, це вже буде аж на. Ну, він просто підготовив. Ось. Також треба людину відблагодарити, скажімо так. Ось, він хоч був і попутно, ну як, не зовсім попутно, він їздив до своєї бабушки латати кришу і заїхав до нас. Тобто треба благодарити. Що він там зібрав, не знаю. Уже потім. Я просто дуже сильно молю Бога про те, щоб не розгепали за неділю. З тою людиною, яка перевозить, ми записались до нього на воскресіння. Це єдине свободне віконечко, яке в нього є. Мені і за нього страшно, я дуже переживаю і переживаю, щоб це все не розгепали за цю неділю. Тому ось такі наразі у мене справи з дому чи новини. Це все боляче, коли ти вибираєш, що тобі взяти із усього, що потрібно. Я би і ковер сняла, і лінолеум, ну, з полу я имею в виду, і лінолеум би поснімала, і все би поснімала. І дивани би забрала, бо тут неможливо вже на цих диванах, я не знаю, бабурка, може хто мене дивиться, може у когось є. Не за всі кошти світу дивани. Бо в нас ще як-то більш-менш, але це в пріоритеті його замінити, тому що чоловіка спина просто не витримує. А в малого він просто розвалиться скоро. Мені кажеться, з кожним разом, коли я на нього сідаю або малий, він зараз упаде. Ну, там, капець. Кресло вже бачили, в якому стані, то диван майже в такому ж самому. Тому бабурка, ну, цей Хортицький район, щоб поближе, бо це ж треба і перевозку наймати. Може, в кого є якісь варіанти. І, можливо, я дочекаюсь божественного ВПО, і тоді я зможу забрати у вас.
Спальні місця. Напишіть, будь ласка, може, в когось щось є, може, хтось щось знає. Не за всі кошти світу, будь ласка. От, я буду дуже вдячна. Пишіть у коментарях. Ось. Так що так, такі новини. Буду готувати, мабуть, ікру, купила три синеньких. І хочу ікри зготувати. А на 2 часа піду на війки. Так що ось так от. Побачите мене оновленою. Піду. А що робить? Що робить? Хочеться, хочеться, дійсно хочеться. А якщо ще й саму запрошують, да, то чого не піти? Тому так. Тому ще раз всіх з першим днем осені. Я бажаю всім, щоб ви цю осінь і зиму, і взагалі подальші місяці, роки до кінця свого життя, так, щоб у вас не було такої ситуації, щоб вам прийшлось покинути рідні стіни. Хай цією осінню вас гріє ваше тепле ліжечко, ваше одіялко, ваша рідненька подушечка, ваш затишний теплий будинок. Всіх люблю, цілую. До наступних відео.